23 листопада у Городок завітала архітекторка і художниця Юлія Трімасова. У місцевому краєзнавчому музеї відбулася міні-презентація трьох її робіт – листівок із зображенням архітектурних родзинок Городоччини. Про те, як виникла ідея творчого союзу між G-Museum та художницею із Хмельницького, дізнавалися Віра Лапа та Ігор Волошин. Вони не тільки записали інтерв'ю із Юлією Трімасовою та заступником начальника відділу культури, національностей та релігій Сергієм Щуром, але і з'їздили з ними у село Нове Поріччя. Саме там знаходяться пам'ятки, які зображені на унікальних листівках.
Я рада вітати гостей нашого сьогоднішнього ефіру. Це Юлія Трімасова, Сергій Щур, які готові нам розказати про цікаву дружбу між музеєм і між архітекторкою і художницею. Розкажіть, будь ласка, хто кого знайшов, що ви такого цікавого не тільки придумали, а вже навіть втілили в життя.
Так, ну, минулого року, наприкінці минулого року, ми почали якби так активно працювати, співпрацювати з туристично-інформаційним центром міста Хмельницького. Зокрема, відвідали цей заклад. І в той час активно пані Юлія співпрацювала з ТІЦ Хмельницький. І якби була вже публікувалася серія листівок про Хмельницький, які зацікавили нас тут в музеї. І так вийшло, що я написав Юлії таке повідомлення з пропозицією, а чи могла б вона намалювати кілька пам'яток наших Городоцької громади, ну і щоб ми започаткували якийсь такий цікавий спільний проект не в Хмельницькому, тому що до того Юлія, вона малювала тільки своє улюблене місто, місто Хмельницький, колишнє містечко Проскурів, так, яке зараз є нашим обласним центром.
То в мене питання до Юлі. Ви художниця чи архітекторка?
Я архітекторка. А малювання листівок – це така моя творчість, таке хобі, яке розпочалося ще у 2018 році, коли я працювала в міській раді. Ми розробляли дизайн-код спершу вулиці Проскурівської, самої найстарішої вулиці, де найбільше старовинних будівель. І саме тоді я почала помічати таку красу наших будівель, хоча, на жаль, до того цього не помічала. І так от листівка за листівкою, робота за роботою, у мене з'явилось таке хобі. Спершу я називала, в мене була перша серія листівок, я називала «Хмельницький, якого ми не помічаємо», бо ми ж насправді багато хто не помічає красу не тільки нашого Хмельницького, насправді рідного міста, тому що більшість людей, які живуть, звикли жити в рідненькому містечку, ми не помічаємо, не хочемо помічати якусь красу.
Або звикаємо, мабуть, так.
Ну, так, ми звикаємо і не цікавимось, на жаль.
І не передаємо ту всю любов, захоплення історією своїм дітям, а це потрібно робити. Далі в мене була інша серія листівок «Проскурів втрачена», це ті будівлі, які, на жаль, змінили свій зовнішній вигляд, це там добудови, надбудови, можливо, віконні отвори були змінені. Тобто вони не такі, якими їх бачив їх автор. І це такі були більше моє хобі, я для себе робила. І, власне, саме в грудні, коли ми познайомились, це був перший мій крок до того, щоб видати повноцінні серію листівок в поліграфії, щоб це переросло в значно більше.
Ага, тобто, ну, хочу уточнити, то ви малюєте будівлі старі, які зберіглися або зникають?
Так, насправді, це просто таке хобі малювання. І саме в грудні місяці, в кінці листопада, я відцифрувала всі листівки, звернулася в поліграфію і почала їх друкувати. І на сьогоднішній день всі кошти з продажу я передаю, в нас в Хмельницькому є фонд «Волонтери Поділля», і за ці кошти купують турнікети для наших захисників. Тобто Так, це творчість, яка допомагає.
То ви ще і благодійниця.
Я так називаю.
А яка була першою?
Перші листівки, в мене було 4 перших листівки, які я дарувала, це був подарунок. І насправді в мене їх не збереглось, тому що я малювала для подарунку, це було дуже хвилююче, адже коли ти для себе малюєш для душі, це одне, а коли ти передаєш комусь, це зовсім інше, тому що ти не знаєш, які емоції буде виникати в цієї людини, що вона взагалі буде думати. А потім я вирішила малювати для себе, для такого, для хобі, тому що після робочого дня мені хотілося більше і більше малювати, цю творчість вдосконалювати, і хотілося насправді більше дізнаватися про рідне місто. І коли я побачила, що людей ця творчість викликає зацікавлення до архітектури міста, люди починають більше і більше цікавитись насправді.
Цінувати, мабуть, так?
Перші листівки я насправді друкувала вдома на власному принтері і дарувала друзям. Це таке було хобі. І друзі потім ходили, казали, що ой, ми побачили той будинок, той, і вони насправді почали звертати на те увагу. І мені дуже приємно, що більшість людей на сьогоднішній день вже не вважають ту чи іншу будівлю якоюсь старою, розваленою, а починають цікавитись її історією, проходять повз і роздивляються якісь її цікаві декоративні елементи. Це дуже насправді тішить, що це такий певний вклад в збереження історичної спадщини.
Дійсно, збереження культури дуже важливо. А розкажіть все ж таки, як ваша творчість Розширила географію, і я так розумію, що у вас є листівки з зображеннями Городоччини. Розкажіть, я не знаю навіть, кого тут першого питати, то обирайте самі, так?
Можна я ще продовжу? Я дуже пам'ятаю, це був грудень, я отримала повідомлення про те, щоб чи я не хочу продовжити свою творчість, щоб вона переросла за межі міста Хмельницького. І насправді на сьогоднішній день, я вже кажу, цей проект я називаю «Хмельницький Architecture Cards», і це, власне, це не про Хмельницький, це про всю нашу Хмельниччину. І завдяки Сергію мені хочеться не тільки дізнаватись більше про власне місто, а про всю Хмельниччину. І хочеться, щоб була така серія листівок з пам'ятками нашої Хмельниччини.
То що ви підказали? Які родзинки Городоччини вирішили зберігати у листівках?
Так, ну власне, от саме тоді в грудні я запропонував намалювати нашу рогату школу в селі Нове Поріччя. Справа в тому, що тоді я, будучи учасником освітнього хакатону, розробляв туристичний такий музейний проект по Новому Поріччю, і саме тоді мені саме боліла і горіла ось ця тема Нового Поріччя. І Юлі запропонував якраз намалювати нашу рогату школу. І що цікаво, що якраз ми дружимо якби віртуально ще з грудня, але от коли ми зустрілися вже, коли листівки були готові, то ось у нас і є дата, коли ми
Тобто це оригінал, я так розумію, так?
вперше зустрілися і розвіртуалилися. Це дата, коли Юля біля туристично-інформаційного центру мені вже дала в руки вперше ось ці листівки з Нового Поріччя.
А тут я бачу, вже є надрукована, готовий взагалі продукт, скажімо так.
Так. Так. Після цього з'явилася ідея, щоб намалювати дві наступних листівки. Це якраз втрачений палац Скібнєвських, якого немає, і
А де він знаходився?
в Новому Поріччі також, і наш G-музеум, Городоцький краєзнавчий музей.
Також.
Так. Взагалі цікаво те, що цих дві листівки, перші листівки, це якраз місце Юля намалювала, але там не була.
Не будучи.
І ще поки що не побувала, я надіюся, до сьогоднішнього дня. Ну, а ось ця листівка, це палац, який зараз вже знищений, на превеликий жаль, у минулому столітті. І ми зможемо лише побачити місце, де знаходився він. Тобто цей палац, він вже не існує. Це такі. Але свого часу Цей палац в Новому Поріччі порівнювали із французьким Версалем і називали його Подільський Версаль. Це був найгарніший, найкрасивіший палац тодішньої Подільської губернії. І він знаходився на території Городоцької громади.
То я так розумію, що таким чином не тільки зберігаєте, а навіть продовжуєте життя тих маєтків, яких вже немає. І це можливість, мабуть, дійсно зберегти історію.
Так, взагалі, знаєте, в нас ось цей комплекс, який існував в Новому Поріччі, він є надзвичайно унікальний і аналогів у Європі йому не було, тому що Скібнєвські, розбудувавши палац у Новому Поріччі, вони також вирішили зробити навпроти палацу через каньйон такий своєрідний квартал. Квартал, де була забудова саме в неоготичному стилі. І ось саме ось ця рогата школа, яка в різний час використовувалася за різним призначенням, ось вона єдина, яка збереглася із того кварталу. Ось, і це така пам'ятка, яка, в принципі, претендує на статус національної. Там був такий унікальний квартал, де була і капличка, і будівлі, які були призначені для відвідування гостей саме Скібневських. Ось, і всі вони збудовані у такому неоготичному стилі. І з одного боку вони мали таке практичне призначення, ці будівлі, з іншого боку, якщо виходили власники або гості палацу на терасу, то вони бачили перед собою не звичайне подільське село, а бачили таку архітектуру, таку забудову, яка мала значну естетичну цінність, саме в тому числі для власників. Взагалі, поміщики, вони всі часи, ну і зараз також і люди, які більш зі статками, вони намагалися будувати свої маєтності у місцях із мальовничою природою. Природа Городоччини вона мальовничою, і саме тому у нас був колись такий комплекс.
То, Юля, ви це реставрували по фотографіях і вимальовували?
Так, я пам'ятаю, як мені... По-перше, хочу сказати, що я ніколи не забуду перші слова на рахунок моєї творчості. Сергій сказав мені, що у вас є таке дивне відчуття передачі архітектури, не так, як в художників, а таке поєднання і художників, і архітекторів. І мені надзвичайно то було приємно, я досі це пам'ятаю, таке І коли я отримала перші фото, світлини рогатої школи, насправді я була здивована про те, що я не знала про існування такої гарної споруди в нашій області. І я дивилася дуже багато різних фотокарт, дивилася з різних ракурсів і шукала саме той, який для мене буде найближчим, той, з якої дана будівля буде найкраще виглядати. І я пам'ятаю навіть до секунди той день, як я вимальовувала кожен цей декоративний елемент школи, і то було дуже-дуже приємно і хвилююче. Я розумію, що у світі багато різних архітектурних пам'яток, які цікаво і потрібно бачити, але в першу чергу ми повинні досліджувати те, що у нас є, те, що наше рідне. Ми повинні це показувати нашим дітям. І потрібно це розвивати, потрібно це берегти і показувати. І дуже багато моїх друзів, хто бачили дану листівку, дану роботу, у мене з захопленням питаються, а де ж це? І хочуть насправді побувати і дослідити.
До речі, я так розумію, що сьогодні ми можемо вже говорити про певні результати, бо є це вже не тільки задум, це є вже намальована, надрукована листівка, їх три.
Надрукована, так.
То наступне питання, що далі?
<laughs> Ну, я думаю, що ми не будемо зупинятися на початому. От, в принципі, якраз ми зараз і в музеї думаємо над тим, щоб запустити таку цікаву серію сувенірної продукції, зокрема і ось ця листівочка із будівлею, такою футуристичною будівлею в центрі міста, да, яка вже стала архітектурною домінантою нашого міста Городка. Ми будемо, мабуть, продовжувати цю серію, тому що це потрібно, перш за все, для нас зафіксувати той стан, в якому перебувають наші пам'ятки. І дійсно те, що Юля, дуже приємно, що Юля запам'ятала ці мої слова, що вона справді передає архітектуру, старовинну архітектуру не як художник, а як архітектор. Річ в тому, що саме в грудні минулого року, мабуть, якийсь був у мене такий пік спілкування із архітекторами. Так, до нас приїздили сюди архітектори із Харкова, архітектори із Львова, Юля архітектор. І саме ось такі моменти ти починаєш думати десь навіть як не історик, а дійсно як той архітектор. Так, з ким поведешся, від того наберешся.
То скажіть, чи вже ви обрали наступний об'єкт? Чи є думки?
Ми зараз у роздумах, що це може бути, тому що якби в нас зараз йде в музеї реалізація проекту «Туристичний пілон Городоцької громади», де будуть вже нанесені і вже нанесені всі пам'ятки нашої громади. І ось саме вже по відгуках По відгуках від наших відвідувачів, по відгуках людей, які цікавляться темою збереження і використання історичної спадщини, ми будемо орієнтуватися на наступні об'єкти, тому що це може бути і наш Інститут богословських наук, і наш санктуарій, це можуть бути окремі споруди, які знаходяться на території Городоцької громади. В основному це храми римокатолицькі, православні, так. І з іншого боку, я би хотів, можливо, десь так поекспериментувати і спонукати до експерименту пані Юлію, тому що вона свого часу була, наскільки я знаю, біля Куп'янського водоспаду. І щоб намалювати, можливо, вже не архітектуру, або хоча б так якось трошки млин із виглядом на наш дуже відомий водоспад. Але ми, я думаю, що будемо такі моменти узгоджувати, тому що зараз наразі наша мета показати ось цей проект, перші три листівки про Городоцьку громаду і ознайомити жителів взагалі громади і читачів, слухачів, поціновувачів вашої якраз роботи із пам'ятками старого цього Хмельницького, саме Проскурова.
Тобто планується виставка ваших робіт?
Да. Так, я думаю, що може бути навіть таке.
А скільки їх взагалі вже? Я так зрозуміла, що от три – це городоцькі.
Так.
А взагалі скільки ви вже намалювали?
Надруковані в поліграфії 39 різних листівок. Це Хмельницький, і також завдяки Городку це вийшов мій проект «За межі». От, і в мене є така листівка «Храм Святого Войцеха», це в Гвардійському. Також оце от вийшло за межі, і хочеться більше і більше зображувати. То більше 40 листівок насправді, до 50, десь так. І окрім цього, я ще окремо малювала листівки різних закладів, показувала їхню архітектуру. Тобто, ну, десь більше 50.
Можливості нашої галереї дозволяють 50 робіт розмістити, щоб вони гарно в нас виглядали.
Я розумію, це такі плани перспективні, але є вже конкретний план, саме, я так розумію, на сьогодні, що вас очікує подія, що ви познайомитеся саме з рогатою школою. І дякую, що ви запросили нам, і ми поїдемо разом дивитися на те, як Юля вперше в житті побачить ту школу, яку вона вже намалювала.